Юні абітурієнти, які ще вчора сиділи за шкільними партами, сьогодні роблять найважливіший вибір у своєму житті – обирають професію. Саме для майбутніх студентів у Могилів-Подільському технолого-економічному фаховому коледжі Вінницького національного аграрного університету для випускників шкіл організували День відкритих дверей.
Ми радо та гостинно запросили абітурієнтів. Поряд із Днем відкритих дверей у нас сьогодні дуже багато гостей, таке гарне свято. І поряд із Днем відкритих дверей у нас буде нагородження переможців виконання наукових робіт нашими групами студентів різних навчальних закладів. Тому раді всіх вітати.
Абітурієнтам розповіли про широкий спектр професій, особливості вступної кампанії в умовах війни, а також презентували всі відділення, які створені на базі закладу.
У нас сьогодні день відкритих дверей. Ми проводимо для учнів шкіл як сільських нашого району, так і області, і нашого міста. І у нас кожна циклова комісія, у нас їх чотири, вони підготували свої презентації кожної спеціальності.
У навчальному закладі майбутні студенти можуть отримати знання за різними спеціальностями – облік і оподаткування, підприємництво та торгівля, харчові технології, зберігання і переробка зерна. Студенти коледжу розповідали абітурієнтам про актуальність кожної із рекомендованих професій.
Карвінг – це дуже цікаво. Це вирізання фігурне з овочів та фруктів. Воно популярне в закладах ресторанного господарства. Це дуже цікаво і в майбутньому житті воно пригодиться кожній господині.
Найперша перевага – це вміння говорити з людьми, розуміти їх, комунікувати з ними, тому що ну, в нашому житті це невід'ємна звичка.
Друга перевага – це те, що коли ти вивчишся на цю спеціальність, ти можеш працювати сам на себе. Тобто нас вчать створювати свій власний бізнес-план або стартап. Також гарною перевагою є те, що на відміну від медичного, наприклад, якщо там вчитися треба сім-вісім років, щоб кимось стати, ти вчишся всього-навсього три роки, виходиш звідси і вже маєш якийсь досвід роботи і можеш вже починати працювати та заробляти гроші.
Професія бухгалтера надзвичайно актуальна, особливо в такий важкий період, який зараз нас переживає країна. В майбутньому бухгалтери повинні правильно вести облік, аби наші підприємства українські могли стабільно працювати і відбудовувати нашу країну.
Це дуже перспективна професія. Можна піти далі, далі, лаборантами можна стати і директорами.
Цього року ми проходили практику на Винничанському елеваторі М Х П «Агрокляш» і на Винничанському елеваторі Вінницької промислової групи. Механізоване все, Виконується все за допомогою комп'ютера. Нам було дуже приємно за цим всім спостерігати і дуже цікаво.
Опісля презентації спеціальностей та особливостей цьогорічної вступної кампанії абітурієнти відвідали усі відділення у навчальному закладі, аби остаточно обрати майбутній фах. Тож Могилів-Подільський технолого-економічний фаховий коледж радо запрошує абітурієнтів на цікаве та насичене навчання.